«Небо над Берліном» Віма Вендерса – це поетичне кіно, яке оспівує і осмислює людське життя. Використовуючи фантастичний сюжет про безтілесних ангелів, які спостерігають за берлінцями і намагаються їм духовно допомогти, Вендерс разом зі своїми співавторами Петром Хантке і Ріхардом Райтінгером зайнявся складною і витонченою філософською кіноесеїстикою. Ангели – така собі метафора кіноока у фільмі Вендерса «Привіт тобі, Дзига Вертов» підглядають за людьми – студентами, перехожими, акторами, професорами, музикантами, циркачами, самоцями, дітьми, коротше, абсолютно всіма. Ну і підслуховують їхні потаємні думки. Не менше третини хронометражу «Неба над Берліном» займають глибоко особисті та часом надмірно інтелектуальні внутрішні монологи, написані Петером Хантке. Вслухаєшся в них, вдумаєшся, зрозумієш і обов'язково здивуєшся їхній глибині, образності та універсальності.
Це тобі не форсаж.